Московський патріархат на Буковині продовжує свою діяльність. Все через те, що депутати обласної ради ухвалили компромісне рішення, яке не забороняє У П Ц М П.
На черговому засіданні сесії обласної ради депутати розглянули питання про заборону У П Ц М П на теренах Буковини. Однак, попри гучні заяви, текст рішення виписали в такий спосіб, що воно ніяким чином не торкнеться Московського патріархату.
Рішення звучить чітко про те, що забороняється діяльність релігійних організацій, які зареєстровані у країні-агресорі. А жодна церква У П Ц Московського патріархату не зареєстрована в Росії чи в інших країнах, вона зареєстрована саме в Україні. Тобто мовчазною згодою знову ж ми погодили те, що церкви Московського патріархату, які в минулому називалися саме Московського патріархату, залишаються функціональними на Буковині.
Журналіст і громадський діяч Петро Кобевко каже, діяльність Московського патріархату повинна бути припинена, а підтримка У П Ц М П свідчить про колаборацію буковинської владної верхівки з проросійськими силами, які досі беруть участь у голосуваннях в обласній раді.
Виглядає, ніби наші депутати або бояться московських попів, або дуже залежні від них, або дуже вони хитрі, хочуть бути і розумними, і красивими. А так не виходить в цей час. Війна. Люди гинуть на фронті. Не треба ховатися. Там хлопці на сході не ховаються. Там ці попи освячують московську зброю, якою вбивають наших, наших людей. Там ці московські попи навіть беруть зброю у руки для того, щоб вбивати українців.
Петро Кобевко певен, перемога України у війні залежить від рішучості влади, і заборона Московського патріархату є тим питанням, у якому керівництво області не повинно допускати жодних компромісів.
Що ми побачили тепер останнім часом? Попи мають російське громадянство, попи мають російську е, е, агентуру, попи мають російську про, е, е, пропаганду. Ми ж це все бачили. Ну бійтеся Бога. Що це таке? А ми будемо гратися з ними? І, і казати, ой, закон, вони будуть закон. Який закон? Там люди вмирають. Немає значення, церкви залишаються, Бог залишається, віра залишається, піп міняється. Все на все, піп. Щоб не був московським, щоб був українським піп.
Щоб уникнути різночитань, депутатка Ольга Кобевко закликала колег включити у проєкт рішення уточнення і чітко прописати заборону діяльності У П Ц Московського патріархату. Однак її підтримали лише шістнадцять депутатів. Голова обласної ради Олексій Бойко, представники забороненої в Україні О П З Ж, депутати Аграрної партії та Єдиної альтернативи відмовились змінювати рішення. Відтак, попри гучний піар, практично вивели Московський патріархат з-під дії заборони.
Я, звичайно, погоджуюсь з позицією депутата Олі Кобевко, яка е, Говорить про те, що речі треба називати своїми іменами, і якщо ми приймаємо якісь рішення, обласна рада мається на увазі, то воно має бути однозначним, а не давати можливості е, уникнути будь-якої відповідальності, не тільки юридичної, а й політичної, за ті процеси, які відбувалися з нашою країною багато років.
Навесні дві тисячі двадцять другого року церкви Московського патріархату внесли зміни у свій статут, щоб формально відмежуватись від російської церкви. Та попри це, релігієзнавча експертиза Держслужби засвідчила, У П Ц залишається структурним підрозділом Російської православної церкви.
Вони не підпадають під цей закон, їм від цього ні тепло, ні холодно. Вони швидше посміються або будуть мати лишню причину розказувати про те, що на них є гоніння так звані. Треба було хоча б назвати ці речі, так, власне, назвати, що це є Українська православна церква Московського патріархату.
Наразі церкви Московського патріархату мають потужний вплив на своїх прихожан. За словами журналістів і волонтерів, вони не допускають української мови та нав'язують російський світогляд.
Війна, яка вона з росіянами, це війна за світогляд. І в тому числі вона найактивніше сьогодні насаджується з того боку, власне, через храми Московського патріархату. Храми наші, але вони як Крим, тимчасово окуповані. Тобто їм ще необхідно пройти деокупацію для того, щоб там дійсно було українське слово і щоб там дійсно було православ'я, а не руський мір замість православ'я.
За словами капелана Православної церкви України Романа Грищука, коли бездіяльна влада, громади на Буковині мають самостійно відмовитись від Московського патріархату.
Самим людям безпосередньо усвідомити, що так, дійсно, храм у їхньому селі їхній, але цей храм окупований Московським патріархатом, і, власне, вони, як громада, повинні зібратися на парафіяльні збори, разом проголосувати за вихід з Московського патріархату, за зміну юрисдикції, бажано разом з своїм священником перейти з Московського патріархату. Якщо священник не хоче, громада вправі перейти сама і просити тоді вже про те, щоб їм дали священника з Православної церкви України.
Тим часом депутати Чернівецької обласної ради, маніпулюючи патріотичними гаслами, в дійсності захищають Московську церкву. Політолог Михайло Шморгун пояснює це тим, що провладну більшість складають депутати проросійської партії О П З Ж. Відтак керівництво обласної ради свідомо захищає інтереси проросійських сил.
Глибинною підставою такого рішення є те, що керівнику обласної ради Бойку необхідно зберегти компроміс з виборцями, які його підтримують, а також підтримують його клан. Здебільшого це є прихожани того самого колишнього московського патріархату.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.